Цього тижня вирішиться, коли настане мир в Україні. Генасамблея у Нью-Йорку збирає світових лідерів. Запланована зустріч Зеленського і Трампа. З якими козирами їде Україна? Мене звати Дарина Трунова. Проаналізуємо ключові події разом. Напружений тиждень, але саме від нього можуть залежати події у майбутньому. Так анонсував події, які відбуватимуться цього тижня, президент України. Адже він із делегацією їде до Нью-Йорка. У фокусі з нашої сторони повернення українських дітей та закінчення війни.
Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме.
Ключова зустріч, звісно ж, із президентом США Трампом. Про це раніше анонсував і державний секретар США Марко Рубіо, адже з минулого візиту президента до Штатів пройшов місяць. Тоді разом з європейськими лідерами усі домовилися, що Україна має отримати гарантії безпеки при закінченні війни. Зі свого боку, Трамп тоді говорив з Путіним щодо зустрічі у тристоронньому форматі, але Путін знову кинув усіх. Але що з тих пір змінилося на нашу користь? Путін у вересні поїхав до Пекіна, де остаточно закріпився у статусі васала Китаю та члена вісі зла. Після цього російський диктатор запустив шахеди на Польщу і порушував повітряний простір Румунії. Винищувачі залітали в Естонію, чим знову перетнув червоні лінії і показав усьому світу, що п'ята стаття НАТО чомусь не працює. А Трамп тоді просто засудив шахеди у Польщі і назвав це помилкою.
Що ви робитимете з Путіним у зв'язку з цими дронами, які ми бачили у Польщі? Буде більше санкцій?
Цей випадок у Польщі, я не захищатиму нікого, але їх збили, і вони впали. Але вони не мали наближатися до Польщі в жодному разі. Я дуже розчарований.
Але чому це все може бути в плюс для нас? Бо тепер уся Європа розуміє, що самотужки, а точніше без України, війни проти Росії їм не виграти. Бо усі сучасні технології у нас, ну і так само у Росії. А якщо у Росії, то і в Китаю. І це зовсім невигідно Штатам. І хоч би як Трамп не хотів вмити руки і вийти з переговорів, він не зможе це зробити з декількох причин. Ну, по-перше, Штати більше не фінансують війну. Це робить Європа за програмою PURL, купуючи американську зброю для нас.
Хочу подякувати і Америці, і всім нашим партнерам за те, що працює програма PURL, нова наша програма, яка дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів по НАТО. Це ракети для патріотів, для хаймарсів і інша зброя. Все дуже ефективно.
У жовтні розраховуємо ще додатково наповнити цю програму.
Друге, чому Трамп не вийде з перемовин і буде на нашому боці, Штати підписали угоду про копалини із нами. І про це теж будуть говорити у Нью-Йорку. А тут в Україні почав працювати інвестфонд відбудови. Американська компанія внесла перші 75 мільйонів доларів, Україна докладе стільки ж.
Першими у фокусі проекти в енергетиці, інфраструктурі та сфері критичних мінералів. Маємо на меті реалізувати три проекти до кінця 2026 року. Це рішення відкриває шлях до фінансування перших масштабних проєктів, створення сучасних виробництв, нових робочих місць і технологічних рішень, які зміцнюватимуть економіку та безпеку України. Цей стартовий капітал має додатковий зміст для нас. Американські інвестиції можуть стати надійною гарантією безпеки як для України, так і для американського бізнесу в нашій країні.
Напередодні зустрічі у Нью-Йорку Зеленський розповів, що ми теж готові допомогти світові. Перша зброя піде на експорт вже незабаром, а саме наші морські дрони.
Це буде контрольований експорт нашої зброї, зокрема морських дронів. Безпека морських шляхів – це невід'ємна складова загальної безпеки, і від багатьох націй це залежить. Україна пропонує всім своїм надійним партнерам наші розробки, які допомогли нам самим у Чорному морі. Ми розраховуємо на сильні контракти.
З одного боку, експорт зброї дасть нам можливості наповнити бюджет, а з іншого ми стаємо партнерами з іншими країнами, з якими будемо пов'язані роками.
Зовнішні ринки можуть надати нам валюту і допомогти забезпеченням армії. Але також, коли ми постачаємо озброєння до інших партнерських країн, до країн НАТО особливо, це посилює наші геополітичні позиції. Власне, таким чином Україна може впливати на безпеку інших країн, на безпеку регіонів. І ми бачимо, що російські дрони вже долітають до Польщі, і нашим партнерам критично треба досвід з України, особливо в сфері безпілотників.
Так само з моменту минулої зустрічі Трампа та Зеленського у Вашингтоні Росія так і не змогла досягти проривів на фронті. Натомість наші військові показали ряд успішних ударів. Лише за півтора місяці наші дрони вивели з ладу майже третину усіх НПЗ на Росії. Як наслідок, бензин на болотах в дефіциті, а видобуток нафти буде зменшуватись. І лише за ці вихідні наші БПЛА вразили два НПЗ. У Саратові він входить до Роснафти і переробляє до 7 мільйонів тонн нафти на рік.
Она горит как свеча прям. Она так обычно не горит. Да, сука, разбудили ночью просто, да это... Что за...
Так само горів Новокуйбишевський НПЗ, він переробляє майже 9 мільйонів тонн нафти.
Опять.
Все небо озарилось. Я в шоке.
Але і сам Трамп та його методи з минулої зустрічі теж змінилися. Бо якщо тоді Трамп не закликав щодо мит проти Китаю і не казав про зниження ціни на російську нафту, то тепер це лунає. І Трамп прямо каже, Путін його підвів.
Якщо європейці застосували б санкції або мита щодо Китаю, я думаю, війна, можливо, закінчилася би, тому що Китай є на сьогодні беззаперечно найбільшим покупцем нафти з Росії.
Sanctions, as an example, or tariffs or whatever you want to call it, if they did that on China, I think the war would maybe end because China's by far the biggest purchaser of oil from Russia.
І я думаю, що вони мають і інші важелі впливу на Росію також.
And I think they have other powers over Russia too. I'm speaking with President Xi, as you know, on Friday, having to do with TikTok and also trade, and we're very
Якщо Європа зробить щось щодо Китаю, думаю, Китай, ймовірно, змусить припинити війну.
Щоб змусити Путіна зупинити війну, Трамп ще й хоче, аби Європа більше не купувала у Росії нічого. Мова не лише про нафту, яку купують лише Угорщина і Словаччина, а й про скраплений газ. І Єврокомісія таки пішла на це, адже хотіли відмовитися від російського скрапленого газу до 28-го року, але тепер вирішили таки до січня 27-го року, тобто на рік раніше. І цей пакет був узгоджений саме зі Штатами, каже міністр закордонних справ Франції.
У найближчі дні Європейський Союз прийме слідом за 18-м пакетом новий масштабний пакет санкцій, який вперше з моменту повернення Дональда Трампа до влади узгоджений зі Сполученими Штатами.
У 19-му пакеті санкцій вперше прописали обмеження проти криптоплатформ і транзакцій у криптовалюті. Під обмеженнями будуть 118 суден тіньового флоту, що допомагають обходити обмеження. Ну і ще вводять контроль за трейдерами та нафтопереробними компаніями, зокрема у Китаї. Хоча цікаво, що прямих санкцій проти Китаю ЄС не хоче вводити, як того вимагає Трамп. І Макрон пояснює, чому.
Зосередьмось на деяких вторинних санкціях, якщо вони мають сенс. Я думаю, що ми маємо розпочати серйозний діалог, щоб з'ясувати, де і в якій мірі Росія отримує допомогу від третіх країн, і посилити тиск.
Та й сам Трамп вторинні санкції вводити не поспішає. Натомість з лідером Китаю вже домовився про купівлю Тіктоку і обговорював війну в Україні.
Я щойно завершив дуже продуктивну розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Ми досягли прогресу з багатьох дуже важливих питань, включно з торгівлею, фентанілом, необхідністю покласти край війні між Росією та Україною і схваленням угоди з TikTok. Я також домовився з президентом Сі про те, що ми зустрінемося на саміті АТЕС у Південній Кореї, що я відвідаю Китай на початку наступного року, а президент Сі зі свого боку приїде до Сполучених Штатів у відповідний час. Розмова була дуже гарною.
Схоже, Трамп таки хоче натиснути на Китай, аби той дотис Росію і змусив її сісти за стіл перемовин. Здається, Трамп таки зрозумів, що з Росією сенсу вести переговори немає, адже вона без підтримки Китаю вести війну все одно не зможе. Тож зараз виглядає так, що у Нью-Йорку Україна їде, маючи, виражаючись риторикою Трампа, усі карти та козирі на руках. Європа має ж свої, а Трамп свої. Схоже, саме час їх діставати. Що думаєте ви? Пишіть про це у коментарях, як цей тиждень може вплинути на закінчення війни в Україні. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось до завтра.